Пару слів про трицепс. Не буду супероригінальним. Трицепс – це триголовий м'яз плеча, три головки, м'яз великий, більше, ніж біцепс, двоголовий м'яз плеча, дві головки. Тобто більшу частину руки складає трицепс. Висновок: хочете більше руки, більше налягайте на трицепс. Біцепс також не забуваємо, але знов-таки він менше, ніж трицепс. Найулюбленіша вправа підсніжників і, в принципі, професійних більш-менш атлетів – це блок. І на цей блок є величезна варіація ручок. І не дивно, тому що люди всі різні, кінцівки довжиною також різні і так далі. Є один нюансик, незважаючи на те, що трицепс коротка, довга, середня, вона під низ, ну там трошки спрятана, захована. Незважаючи на те, що вони кріпляться до ліктьової кістки, тобто перекидаються через лікоть, власне, розгинаючи руку, кріплення одне, і багато хто вважає, що всі ручки однакові. Тобто от така велика, вузька, канат, зворотні хвати і так далі. Я б міг з цим погодитись, якщо розглядати руку окремо від тіла, відрізана, і в лабораторних умовах подається імпульс, вона розгинається. Тоді так, в принципі, нема різниці, якою ручкою і яким чином розгинати руку. Але в реальному житті все трошки по-іншому. Як я вже сказав, довжина рук у всіх різна, ширина тіла у всіх різна, стан плечового суглобу, м'язів, які його стабілізують, всіх різна, грудний м'яз, який також допомагає качати руки, як не дивно, також у всіх різний. І вся ця історія впливає на те, наскільки багато навантаження попаде на ваш трицепс. Знов таки можна тренувати руки окремо, м'язи стабілізують плече, можна навпаки користуватись руками для виконання якихось більш складних мультисуставних вправ. І трицепс буде працювати по-різному. Тому одне кріплення і да, і ні. Тобто все одно всі користуються різними ручками, відчувають це все по-різному. Робіть різними, робіть тими, якими ви краще відчуваєте трицепс, і буде вам щастя. Оця історія з біцепсом і його поворотом, що типу, тут грає велику роль, а тут, мов, не грає через те, що ми крутимо.
кулаком перед пліччям і нічого не міняється на трицепсі, я тільки що пояснив. Дуже велику роль грають кути, під якими ви візьметесь за ручку. Будуть вужчий кут, більш гострий тут, більше навантаження на лікті, менша вага треба для того, щоб розігнути руки. Ширше руки, можна зручніше вмоститись і так далі. Все в нюансах. Диявол в деталях, як то кажуть. У мене вже було відео, як це робити. Плечі опущені і не гуляють, лопатки умовно притиснуті до грудної клітки і не рухаються. Руки розгинаються, як не дивно, в ліктях. Біцепс антагоніст, тобто створює плавність руху, взаємодія з трицепсом з іншої сторони плечової кістки. І чим менше рухаються лікті, чим менше рухаються плечі, тим більше навантаження попадає в трицепс. Нема сенсу дьоргатись, нема сенсу рухати руками, ви просто будете зміщувати акцент на інші м'язи, які просто допомагають знерухомити плечову кістку для того, щоб розігнути руку, для того, щоб навантаження було більше на трицепсі, тому що ним ми розгинаємо руку. Чим більш нерухомо ви це все робите красиво, тим більше навантаження на трицепс, навіть якщо там не так багато кілограмів, як би вам хотілося. Тренуйтесь правильно, думайте головою, будьте здорові!